Вітаємо, шановні колеги. Ми є сьома група, мене звати Світлана Копчак, моя колега Олега Ягодзінська, і ми є сьома група, і ми підготували тему «Вплив ПТСР воїна на формування симптомів посттравматичного стресового розладу у дітей». Зараз я поширю екран. Наша презентація. От, видно зараз, так? І хочу сказати, що для початку, для вступу про те, що, звісно, якщо у когось із батьків в сім'ї спостерігаються симптоми посттравматичного стресового розладу, то це також буде в будь-якому випадку відбиватися на дитині, оскільки дитина є частиною цілісної сімейної системи і, відповідно, в силу своєї дитячості, незрілості є найбільш уразливою ланкою. Олено, вам слово.
Ми розуміємо, що де є такий розлад у одної людини, це одразу сказується на загальній сімейній атмосфері. Вона стає напруженою, зростають непорозуміння, сварки, можливо, навпаки, мовчання, відстороненість. Всього цього дитина відчуває, але не розуміє. І поведінка батька, матері може бути непередбачуваною, незрозумілою для дитини. Часом вони можуть бути і агресивні, і відсторонені, і це викликає дистрес у дитини. Дитина може почуватися наляканою або збентеженою, втрачається зв'язок із батьками, дитина відчуває себе непотрібною. Дитина може перебирати на себе роль батька чи матері, піклуючись про них, виконує багато завдань замість дорослого, бере на себе зобов'язання, які стосуються дорослих, фактично починає доросле життя. Досвід залежить і від віку дитини.
Так, власне, я ще два слова додам про те, якими можуть бути симптоми в залежності від віку. Якщо ми маємо справу, наприклад, зовсім маленькою дитиною, та, ну, наприклад, від 0 до 2, то в такої дитини ми можемо спостерігати поганий апетит, дитина може погано їсти, може бути втрата ваги, дитина може кричати, плакати, важко заспокоїти може бути таку маленьку дитину. Можуть погіршуватись також вербальні навички у тих дітей, які вже починають говорити, тобто вони умовно можуть якби регресувати і навіть втрачати те, чого вони вже досягнули на шляху свого розвитку, забувати, переставати говорити слова або фрази. У дитини від 2 до 6 років можемо спостерігати підвищене збудження, гіперактивність, Така дитина може сама відволікатися і, відповідно, в, наприклад, дитячому садочку вихователь може звертати увагу батьків на те, що вона відволікає інших дітей і не дає проводити заняття. Може бути така дитина також тривожною, можуть виявлятися також фізичні симптоми. Наприклад, дитина може жалітись на те, що у неї болить голова або животик болить. Може дитина така бути образливою, може мати труднощі з тим, щоб заводити нових друзів. Та? Тобто весь час, наприклад, можна також деколи звернути увагу, що така дитина весь час перебуває на самоті. А у трішки старших дітей від 6 до 12 років може бути втрата довіри до батьків, раптова така ніби зміна світогляду дитини, яка раніше поводила себе адекватно, була життєрадісною, вона може повністю втратити довіру до світу і сприймати його як загрозливим. Може бути агресивною, імпульсивною, може змінювати такі різкі перепади настрою, може втрачати інтерес до тих занять, яких раніше їй приносили задоволення. У підлітків також може бути суїцидальні думки, суїцидальна поведінка і ризикована поведінка. Тобто підлітки можуть завдавати самі собі шкоди.